Яблучний пиріг, який вийде в кожен, неймовірно смачний. Готуємо. На початку карамелізуємо наші яблучки. Як ми це робимо? На сковорідочку, маслічко, яблучка почищені, збризнуті лимонним соком, щоб були світліші.
Масло вершкове, якщо що.
Масло вершкове, звичайно. І цукор. І в кінці я додам кориці. Не мішаємо часто, бачите, коли почне переставати виділятися сік, бо зараз тут в соку вони як плавають, я їх не чіпаю. Тільки перестане виділятися, я починаю їх мішати, і вони у нас швиденько карамелізуються. Буквально 3-5 хвилин достатньо.
Я бачив, вона ще додавала родзинки.
Родзинки. Тому що ми їх любимо. Якщо не любите, можете не додавати. Для тіста об'єднуємо м'яке масло кімнатної температури з цукровою пудрою і трішки ванілі. І об'єднуємо, щоб у нас воно об'єдналося. У мене масло трошки холодне. Далі додаємо один жовточок і одне яєчко і об'єднуємо. Тепер додаємо борошно з розпушувачем і сіллю. І також мигдалевою мукою. Все об'єднуємо і змішуємо. А, і з цедрою лимончика. І я додала трішки цедри апельсинчика для аромату. Ось таке м'ягеньке тістечко у нас вийшло. Перекладаємо в формочку його. У мене керамічна, тому края я застелила пергаментним папером, нічим не змащувала і розрівнюємо наше тісто. Тепер, коли розрівняли тісто, робимо такі, як ямки. І тепер заповнюємо нашою начиночкою. Викладаємо як наші гніздечка сюди начиночку. Отак. Це у нас вийдуть такі, як порційні
Кекси.
тістечка. Для цього і карамелізували яблучко, бо якщо розсипати просто сирі яблучка, по-перше, вони не встигнуть приготуватися до потрібної консистенції, а по-друге, дадуть дуже багато соку і тісто вийде вже зовсім інше. Тому карамелізуйте. Ось така краса вийшла. Тепер ставимо випікати в духовочку на 180 градусів 30-40 хвилин, поки не буде красивої золотистої скоринки. Випікаємо. Ось така краса у нас вийшла. А як ми подаємо? Ось <laughs> з кулькою морозива, прикрашаємо листочком м'яти. І це просто неймовірна смакота. Готуйте з задоволенням, головне, з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!